Windows 10 залишився місяць життя. Користувачів попередили про завершення підтримки. Користувачам операційної системи Windows 10 залишилося 30 днів, аби підготуватися до завершення безкоштовної підтримки. Після 14 жовтня 2025 року Microsoft припинить випускати для цієї ОС оновлення безпеки та нові функції. Хоча сама система продовжить працювати і комп'ютери не вимкнуться, відсутність оновлень означатиме серйозні ризики. Пристрої залишаться вразливими до вірусів, кібератак та помилок у роботі. Для тих, хто не може перейти на Windows 11 через технічні обмеження або не планує купувати новий ПК, компанія запропонувала альтернативу – програму Extended Security Updates ESU. Вона дозволить отримувати критично важливі оновлення безпеки ще протягом 3 років. Вартість підписки складе $30 на рік для домашніх користувачів. Вона дозволить отримувати критично важливі оновлення безпеки ще протягом 3 років. Вартість підписки складе $30 на рік для домашніх користувачів. Водночас у компанії наголосили, що ESU не забезпечить користувачів новими функціями чи виправленням помилок, а лише мінімальним рівнем захисту. Microsoft рекомендує якнайшвидше переходити на Windows 11 або купувати нові пристрої з цією системою.